Так, у продажу на ринку автомобіль не фарбований. Opel Zafira. Повністю рідним склом по колу. десятий рік, один і шість бензин, шістнадцять клапанів, звичайний ем пе ефський двигун, ціна шість тисяч дев'ятсот, пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, номер власника, всі, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик дощу, легкосплавні заводські диски з зимової резини, противотуманні фари. Так, автомобіль свіжопригнаний у нас з Німеччини, нолік у нас десятий рік, лобове у нас і все скло в оригіналі з заводу. Порожечки у нас, дивіться, все в чотенькому стані. Так, у нас скло тут водійське дев'ять, пасажир теж тут дев'ять, тут дев'ять воно теж. Так. Автомобіль у нас семимісний, фаркопчик, правий борт у нас і лівий, без сколів, без м'ятин автомобіль. Тут теж у нас, дивіться, дев'ятий, дев'яточка. І там теж затонований, бачите, дев'ять. Так, автомобіль у нас семимісний. Два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач. Водійське сидіння в гарному стані. Потолочок у нас не провисший, так що кого цікавить свіжопригнаний автомобіль з Німеччини в рідній фарбі з рідним склом без Д Т П, телефонуйте по номеру до власника.